Друзі, вітанечка, а точніше доброго раночку. Зараз шоста ранку і зараз покажу вам машинку, на яку ми ще збираємо гроші. Ось вона стоїть красива, така нарядна, на новій гумі, укомплектована. Так. Ось наш топовий волонтер. Андрюша, здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Що, куди ми їдемо?
Ми їдемо на схід, женемо цю тачку військовим.
На схід. Женем військовим. От. Так що, ребята, хто прокинувся і не знає, що робити після того, як попив кави, то можете закинути пару гривень на баночку Андрійку. Все, тоді на зв'язку. Гарного дня.
Побачимось.
Побачимось.